Друзяки, приїхав з Нової пошти, отримував товар і хочу поділитися з вами актуальною інформацією. Вона актуальна, бо діє ще недовго, до 31 січня. Це головне, тому поспішайте. А інформація в чому? Зараз на заводі Тетра я зробив замовлення. Гарна пропозиція. До 31 січня, якщо ви замовляєте сітку від 10 квадратних метрів, доставка безкоштовна. Як по мені, це гарна пропозиція, тому що воно об'ємний товар, досить дорого виходить, а так доставка безкоштовна. Ось я замовив сітку нержавійку для пилку, для збору пилку. Чарунка 3,2 на 3,2 нержавійка. І ось замовив сітку для просипання, рулончик для лоточків. Тут ось навіть є їхні дані. 1,2 на 1,2. Оце якщо ви замовляєте від 10 квадратних метрів 1,2 на 1,2 нержавійку, вам буде доставка безкоштовна. Ну що ще прикольно, що ось я замовив ще і дріт. Якщо ще й до сітки накидати, замовити дріт, він теж буде безкоштовно. Ну, а важить він так нормально. Тому беріть до уваги і спішіть, біжіть до заводу Тетра. До речі, ось проволоку я вже давно беру, і коли я починав співпрацювати, бухти були по 15 кг, по 12. Зараз для пасічників гарна пропозиція, бухточки по 4, 3,5, 5 кг. І що саме прикольно, ціна гарна. Оце нержавійку користуюсь я ось такою, 0,5 321 марка сталі. Оце кілограм коштує 240 гривень. Ціна взагалі, як по мені, дуже кайфова. Тому, хто робить пильцезбірники, забігайте в Тетру. Там, до речі, є різна сітка. Оцинкована, нержавійка, чорна. І замовляйте. Акція чи пропозиція, вірніше, до 31 січня. Ось, до речі, календарик вони мені подарували, бо я давно з ними знайомий, давно я в них був на заводі. Є відео на каналі FABRO, можете подивитись. Ось їхні контактні дані, можете подивитись. Коротше, оце така інформація, тому спішіть на завод Тетра, вибирайте собі сітку, гарна пропозиція пасічникам на сітку для збирання пилку, для лотків, хто робить. Користуйтесь. Ну і дріт, нержавійка дріт, 240 гривень кілограм, як по мені, дуже гарна ціна. Користуйтесь.